Ім'я Войнег виявлено серед графітів у вигляді Войнєг. Це чоловіче ім'я, складене з двох основ. Препозиційна частина цього імені походить від іменника «вой», воїн, мужчина, боєць, а постпозиційна – від давнього іменника «нега», опіка, турботи. Подібні імена з компонентом «нег» використовувалися серед усіх слов'ян. Наприклад, болгари мають ім'я Нягослав, а давні серби і македонці – імена Добронєг і Войнєг. В Україні існує патронім Войнєгов з тисяча чотириста п'ятдесят третього року з міста Гирлов. Також є закарпатський ойконім тисяча чотириста сімдесят дев'ятого року Мірцедева Джнак, що стосується села Вонігово та села Імстичово. Згодом антропооснова «нег» в українців вийшла з активного вжитку, але залишила слід у таких ойконімах, як Ніговичі, Ніжиловичі, Ніжин, Чернігів, а в Карпатах – у стягненій формі назв села Вонігово, раніше Войнегов, що на Тячівщині. На території Болгарії, Македонії і Сербії ойконіми з основою «нег» функціонують і донині.